Добрий день всім, хто зайшов на канал Garden Place. В цьому ролику я хочу показати вам, що зараз квітує в моєму саду. Мова піде про гібіскуси, флокси, троянди та хризантеми, які почали квітувати, не дочекалися осені. Ось подивіться, яка гарна квітка у цього гібіскуса. У нас 3 дні поспіль йшли дощі, тому квіти потерпали від дощів і вже дуже замучилися від нього. Але це дає нам можливість побачити, що від дощу квіти стають синього забарвлення. Набувають такий блакитний відтінок. Він квітує в мене вже десь тижні 3, тому вирішила познімати для історії цю красу. На передньому плані росте космея. Біля неї розкинувся флокс своєю шапкою. І поруч теж квітує флокс. Ось такі невеликі квітнички створюють красу. Ось як поєднуються квіти, коли вони поруч квітують. А саме космея з простенькою квіточкою і флокси, які тримають великі шапки квітів. А також цей колір перегукується із кольором гібіскусу. Це плетиста троянда Девіда Остіна Golden Celebration. Вона росте всього лише другий рік в моєму саду. В неї досить тоненькі пагони, але вона витримує на них такі великі квіти. Сподіваюсь, що вона колись виросте великим кущем і буде мене радувати своєю красою. Пахощі від неї просто чудові. І хочу ще сказати, що ця квітка мене здивувала тим, що так довго тримає квіточку. Хоча у нас були дощі затяжні перед цим, але квіти вона тримає свої добре.
Подивіться на ці врожаї. Скільки яблук в цьому році. Все усипано. Ця яблуня дуже добра. Гарно зберігається взимку, не псується. Там чоловік зробив підпорки, щоб тримати віти. Бачите, як працює космея в саду? Вона росте тут вздовж паркану і займає простір десь метрів 5 точно. Така проста квіточка, але як вона гармонійно поєднується своїм кольором. Одні темніші, другі світленькі. Видається такий градієнт. Бачите, як центри жовті поєднуються з тими квітами на дальньому плані? Хіба це не краса? Вона в мене тут насіялася, і я вирішила її не прибирати. Хай росте, цвіте і красується. Тут дуже добре чутно, як літають бджілки. Весь час працюють, збираючи пилок. Дійшла до цих флоксів і відчуваю, який солодкий шлейф зараз вітає у повітрі. Які ж вони гарні і пишні. Вони вже квітують в мене 3 тижні. Це вже вони після дощу, після великих вітрів, злив, але все одно продовжують квітувати і радувати нас своїм ароматом і красою квітів. Їх можна легко обстригти після того, як відквітають, і вони вийдуть на повторне цвітіння. Ось тут ця гілочка відквітне, ви її обріжете, і далі вона із нижніх пазух буде випускати нові квітоноси. І таким чином ви побачите повторне цвітіння у вересні. Прекрасні флокси. Ну як їх можна не любити?
Подивіться, як гарно перегукуються флокси з цього боку клумби і з тими, що на тій стороні. Вони створюють гармонійну композицію. Такий прийом повторення в саду працює дуже добре. Можна обійтись невеликою кількістю рослин і створити затишний та красивий сад. А це я вам показую свою першорічку. Трояндочка називається Полька. Бачите, яку шапку квітів вона тримає? Ось пагін, який виходить із землі. Він висоту набрав десь сантиметрів 50, але яку велику шапку квітів він витримує. І це незважаючи на те, що йшли дощі, вітри. Ця шапка тримається в нього вже дуже довго. Днів 7-8 точно. Така чудова троянда. Вона ще й має гарний аромат. І колір мені подобається, такий в неї абрикосовий. А тут ви можете побачити хризантеми. Так, ви не помиляєтесь, це хризантеми. Бачите? І ще навіть вересня нема, тільки ось серпень почався, а вони вже квітують, розпускаються. У нас стали дуже холодні ночі, і тому вони вирішили нас порадувати своїм квітуванням. Ще, звісно, не всі розпустилися, але вже є на що подивитися.
А це ще один в мене колір гібіскусу, який росте в моєму саду. Бачите, який гарний сливовий колір. Він теж тут росте всього лише другий рік, але його висота вже вища за мене. Я хочу сформувати його деревом. У нього тут один стовбур, з якого йдуть от такі віті. А поруч з ним росте ще один, тільки трошки нижчий. А це білий красень. У нього білі пелюстки і червоний центр. Ви знаєте, гібіскуси взагалі люблять сонячні місця в саду. Там вони себе почувають дуже добре і гарно квітують. Вони не дуже потребують сильних поливів. Хочу сформувати із самосійок, які тут насіюються від них, деревце трьох кольорів. Це древовидна гортензія Анабель. Бачите, як вона змінює свій колір? Спочатку вона білого кольору, а коли відцвітає, стає такою лаймовою. Дуже гарно. Вона почала квітувати у мене ще в червні. Люблю дивитися, як ця гортензія змінює забарвлення. Таким чином, підштовхуючи нас на роздуми, що час плине і літо добігає завершення. На цьому я хочу з вами попрощатися, сказати велике дякую, що були зі мною, подивилися на красу, що квітує зараз в моєму саду. Прошу підписатися, поставити лайк та залишити коментар. А на цьому до побачення, гарного вам дня, усього найкращого. Бувайте!